О, гончика можна продати.
Розказуй, що це ти будеш робити?
Продавати.
Продавати іграшки будеш?
Да.
Для чого?
Заробити гроші на банк.
Давай домовимося так, я тобі допоможу продавати іграшки, якщо половина грошей ти віддасиш на Збройні Сили України.
Якщо зароблю.
Ну да, з того, що заробиш, половина піде на З С У, а половина тобі на іграшки друга. Давай.
Добре.
Проведемо такий експеримент. Виставимо іграшки, якими вже Артем не грається з Дімою, на O L X і попробуємо їх продати. Виручені кошти половину віддамо на Збройні Сили України, а половину Артемчик купить собі якісь нові іграшки. Покажи, що ти підготував там.
Банка. Ну багато чого. Крокодила. Там ще одного крокодила, зайця, машина, бінокль.
Шукайте на O L X продавця магазин іграшок. Як назвемо? Магазин іграшок, да?
М, да.
Там будуть виставлені Артемові ігрушки. Проводимо експеримент.
Веселі іграшки. Веселі іграшки.
Обов'язково результатами з вами поділимося. Іма, Діма, ти теж будеш продавати? Тут Артем складає бокс, я не знаю, як він правильно називається, бокс, щоб фотографувати.
Yes.
Значить, дивись, щоб було посередині екранчику твого машинка завжди. А це наш старший головний директор. Головний директор нашої компанії. Трошки підмочив репутацію, це не страшно. Щоб почати продавати на O L X, треба спочатку створити свій аккаунт на O L X. Аккаунт ми вже свій створили. Тепер, щоб виставити товар, нам треба додати номер телефону. Ваш профіль підтверджено. Все, можна додавати товар. Давай спочатку ось цю машину, да, почнемо продавати.
Ну, давай спочатку почнемо Бакуга. Попробуємо із Тома, із і Джері, Том і Джері.
Давай Бакугана. Як на мене, це самий класний лот.
Для мене це теж самий класний лот.
Все.
Лот, лот, лот.
А тепер заходимо на O L X.
Де Олекс?
Там хоч пограти.
Добавляємо фото. Так, наше перше фото, наше друге фото, наше третє фото. Як називається? Іграшка? Ні.
Магазин іграш. Веселі ігри.
Як називається товар? Нам треба тут ввести назву товару. Бакуган, да, правильно?
Бакуган. Найсильніша серія Бакугана. Цей Бакуган.
А як він називається?
Зараз думаю, зараз запам'ятаю, я сам забув.
Бакуга... Бакуган.
Бакуган. Та не замовити.
Ось він.
Ні.
Іграшка Бакуган, бойова планета.
Ні, це не бой.
Ось він.
Ні, це не цей. Це не такий, як в мене. Це не такий.
Не пам'ятаєш, як його звати? Оце ж він.
Ні.
Максимус, да? Так, категорія іграшки. Опис товару.
Опис товару.
Доброго дня.
Добре.
З метою допомогти
Ти Збройним силам З С У.
України. Як новий.
Як новий кілька раз зламався, ми його поремонтували.
Грався де кілька раз. Вибираємо місто.
Міст.
Рівне. Так, відправка буде з Рівного. Контактна особа. Телефон.
Тільки ваший, добре?
Да, мій.
Бо я не буду говорити.
Все, опублікувати. Публікуємо без реклами. Ну все.
Ну все.
Так ми зараз закинемо всі.
Два всі. Мене
Всі наші іграшки, які ми перед тим пофотографували. Коли наступного дня ми зайшли в додаток, ми побачили, що е, одна із наших іграшок уже продана, замовлена O L X доставкою. І ще було повідомлення про те, що хочуть придбати одразу три. Залишилось лише відправити. Круто, так за один день ми продали три наших іграшки. Ну що, готуємося до відправок. Одна вже ось спакована. Ще одну Артемчик допаковує. Данька, заходь. Угу.
Іграшки, іграшки, іграшки. сто десять гривень. Пакет. Воно ж запаковане вже. Отримувач. Нічого не повертається. Артемові. Все, пішли. Дякуємо.
На O L X мені вдалося продати три позиції за один день, і всі гроші підуть на З С У.
Да, Артемчик вирішив всі гроші, які він заробив за перший день, передати на Збройні Сили України, нашим воїнам, які нас захищають. Мені здається, ти крутий, Артем. Молодець. Ось такий пост мені попався сьогодні в Інстаграм, де саме військові збирають собі на амуніцію. І їм ми вирішили віддати ту суму, на яку сьогодні продав Артемчик ігрушок. Ось. На амуніцію. Поповнити банку. Ігрушок ми сьогодні продали на сто п'ятдесят гривень. А може ти? Скажи. Йдемо вже лягати спати. А ви, якщо хочете дізнатися результат, що в нас вийшло з нашого експерименту, підписуйтесь на Артемчика Панчука канал. Всім пока! Кажи.
Всім пока.